Цієї ситуації є кожен із вас, в тому числі я. Все українське суспільство. Причина є одна. Я знову не хочу говорити про персони, я хочу говорити про тенденції в українській політиці. Думаю, до моїх висновків більшість не прислухається. Але, не дивлячись на це, я їх назву. Те, що Україна втрачає публічне політичне життя, те, що з кожним місяцем наші суспільні відносини не піднімаються, а опускаються, те, що нас так понизили публічні дискусії в Україні, політичні, клініка заключається е, в одному. Сьогодні у вищій політичній лізі України є дві політичні акули, в яких немає української ідеології. Різниця в одному. Одна політична сила, Партія регіонів, все, що знаходиться в її можливостях, девальвує українське. Друга політична сила, або бульйон той, маніпулює всім українським. Можна надіти українську сорочку, підписати Московську угоду, шабашниками із цієї політичної сили провести закон про російську мову регіональну, стовідсотково одноголосно закон про службовця, де передбачається російська мова дві тисячі восьмого року, пропонувати нації Конституцію, де немає вибору ні прем'єра, ні президента. Гра на двоїх іде. Знаєте, цими силами можна приймати закон про вибори. П'ять років, коли ми говоримо про політичну дискусію, шановні, що ви найбільше запам'ятали? Що треба змінити? З одної сторони і з другої. Вам говорили, треба забрати імунітет. Бо ми мультиплікуємо злочинців у парламенті. У нас у парламенті десятки людей чи десяток людей з судимості одною, з двома, з трьома. Виникає питання, що це за система, що не вибудовує фільтрів? Закриті політичні списки. Скільки клятв було принесено, що ми, слідуючий виборчий закон пропорційної частини, будемо розбудовувати по відкритих політичних списках. Хто прийняв цей закон про вибори? Дві політичні сили. Що б ви не взяли зараз, чи тему Ширки, чи тему е, Конституції, все це творять дві неукраїнські сили.
Я їх декілька разів називав, вибачте, повторюсь, що це два чоботи з одної пари. Починаються виборні перегони. Жодна з цих сил не може запропонувати вам порядок дня України на завтра. Якщо ви спорите зі мною, я пропоную включити у цю п'ятницю е, бої собачі на е, національних каналах чи у Савіка Шустера, чи у Жені Кисельова. Тільки моє прохання, дивіться з першої хвилини до четвертої години. І ви будете свідками одного. Як перші п'ятнадцять хвилин опозиція буде говорити, що ми маємо бандитську владу, слідуючі п'ятнадцять хвилин влада буде говорити, що ми маємо корумповану злодійську опозицію. Місце, яке не в політиці. І це ви будете чотири години це слухати. Вони, вони нас опускають. Тому що вибори влаштовуються для того, щоб одна сила вийшла з одним планом для України, друга вийшла з другим. А ви, будь ласка, вибирайте, що краще. Вам порядка дня не пропонують. Вам пропонують конфронтацію. Чому конфронтацію? На конфронтації легше виграти. Конфронтація потрібна владі, бо вона, по-перше, дає можливість розширити політичний арсенал аж, аж до силових методів, аж другого спілкування з вами, журналістами. А друга політична сила розуміє, що дати відповідь на десяток викликів без вил, без ударів, без фронтів, без війни, а у розумному плані, як робить будь-яка нація, вони не здатні. Війна все списує. Ти можеш без плану йти на війну. Тому я за ці дні вже досить багато сказав з цього приводу. Мало хто мені може докорити, що я не хочу перемін. Як громадянин, як президент, я хочу перемін. Але я не хочу війни. Нас втягують у те, що декілька, там, пару тижнів назад, я це, правда, один раз бачив, як е, нав'язувалася е, маленька дискусія по телебаченню, біжучим рядком. Як ви думаєте, яким сценарієм піде Україна? Сирійським чи єгипетським? Та не робіть лохів з нас, будь ласка. Ми європейська нація, ми можемо вести діалог, ми маємо переконаний таку національну суспільну свідомість, яка дасть відповідь на те, як вийти навіть із таких викликів, як зараз.
Але не розігруйте протистояння. От тому я стверджую, це дві сили, які замовляють білет на війну, на протистояння. І тому ми живемо зараз в такому житті, що до нас ніхто не приїде, ми ізольовані, у нас динаміки економічні, звісно, всі падають, починаючи з інвестицій, закінчуючи національним бюджетом. Ми прийшли до того, що ми четверта економіка світу, яка стоїть е, у переддефолтному стані. Не Греція, не Іспанія, шановні. А ми говоримо про тисячу компенсацій Ощадного банку. Це мені пригадується, як пані Оксана Забужко репліку таку сказала, вона мені здається дуже вдалою, що ваш самоліт падає, ваш, сам... ваш літак іде в піке, а ви замовляєте мінеральну воду. Знаєте, про інші речі треба з нацією сьогодні говорити. Інший діалог треба е, заповнити. І тому те, що відбувається в парламенті, як е, в політичному трампліні на двадцять восьме число, я переконаний, парламенту нема чого сказати. Лідерам політичних сил парламенту нема чого сьогодні сказати е, українській нації. Тому конфронтація – це дуже гарна тема для них. І одних, і других. Бо нема способу захистити владу без дестабілізації, і нема способу захватити владу, як через дестабілізацію.